Я, як виїздила, приїхала журналістом. Приїхала перший раз, другий, третій, на п'ятий звільнилася і залишилося про п'ять тисячі. І чому так вирішили, чому так вирішили? Все Соромно бути в Києві якось. Розумію, що тут люди, тут багато друзів, що тут воюють, там наче все спокійно, салюти, свято. Якось неприємно там. <звітувало> Може, дійсно є сенситив, якийсь наступ чи щось робити, бо втрати все одно. Я от, наприклад, трохи люблю з часі, але там дні 4 чи 3 тому в нас загинули люди. Так, Люди все одно гинуть, але ми стоїмо на місці, ми наче тримаємо позиції, але який сенс розтягувати це на руки? Не знаю. Чорногора небо. Чорногора плюс. Ви праву зеленку посадку пристрелюєте. Плюс. Плюс, Такої більш легкої зброї. Нормально відповісти на артилерію гради практично неможливо. Тобто вони під час перемір'я застосовують артилерію гради. так. Ну. Найбільше страждає аеропорт, який постійно під градами і артилерію. Ну інколи вранці або вночі нас дістають важкими. Але зараз у них, походу, мало мін. І мінами вони практично вже не працюють днів п'ять. По нашим даним, вже гуманітарний конвой знову виїжджає 8 числа, отже на 9 -е число будемо чекати сюрпризи. А скільки людей зараз? — По одному. Тут нет. Там за дровами наші ездили, там попали. А потом. А. Первомайские да? Я не знаю, куди. Артулас з чернота ездил там. Поповзли по снігу.